Якщо ви не можете знайти нову паливну апаратуру на д двісті сорок, д двісті сорок три на ем те зе, є рішення. Такий варіант. Абсолютно нова паливна апаратура польського виробництва. Нова, два роки гарантії. Це варіант на двигун Д двісті сорок три на, з двома газульками-глушилкою. В такому варіанті йде. Це абсолютно нова паливна апаратура. Можемо доукомплектувати таким приводом, якщо на двісті сорок третій, якщо на двісті сорок йде з звичайним приводом. Дивіться, нова, два роки гарантії, польського виробництва паливна апаратура. Є в наявності на двигун Д двісті сорок, Д двісті сорок три, також є на двигун Д двісті сорок п'ять з вакуумом, вона буде йти. Також йдуть вони на Д двадцять один. Все є в наявності, можемо відправити, оплата при отриманні.